Народився маленький синочок. Духи дуже чекають народження сина, дитинки, бо у духів народжують тільки одне дитятко за все їхнє життя.
Ірпінська письменниця Таша Торба розповідає про Омма, духа ірпінського лісу, який допомагав українським захисникам визволяти місто від російських окупантів у березні двадцять другого. Історія про героїчну боротьбу добра зі злом уже полюбилася маленьким і дорослим читачам України та за кордону. Сьогодні в Ірпінській міській бібліотеці презентували другу частину книги «Омм. Пробудження сили».
Мені дуже сподобалось, цікава книжка. І взагалі я люблю таку магічне або щось міфи.
Магічну історію про початок життя Омма, пробудження його чарівної сили та дружбу з людським хлопчиком Яковом письменниця розповіла в стилі інтерактивної вистави.
Я всі свої презентації представляю у вигляді маленького спектаклю. Хай це буде таке от саморобне, пошите, поклеєне, зв'язане, але воно є живим, об'ємним. І діти, відповідно, зовсім по-іншому реагують на такі інтерактивності. Вони включаються в роботу, вони включаються в казку, вони вірять в неї.
Цього разу акторами стали маленькі глядачі із залу. Еліна була чарівним Оммом, а Діма – його найкращим другом Яковом.
Ом дуже гарний, воно таке миле. Я дуже хочу тепер прочитати цю книжку.
Це було для вас неочікувано? А як ви можете пояснити те, що ви так схожі з головним персонажем?
Не знаю навіть, як вийшло так.
Історія про пригоди маленького чарівника вразила і дітей, і дорослих.
Ти не просто знаходишся на презентації, ти переносишся в казку. А казки нам зараз дуже бракує, бо нам всім хочеться вірити там в диво, в перемогу. І ось такі речі, вони насправді дуже-дуже надихають. Тому на презентації дитячих книжок була, але вони були більш формальні. А така, як сьогодні, то це дійсно була тоді, коли ось ми презентували першу частину про Омма.
Книжки дуже круті і навіть для дорослих. Я сьогодні ну, з задоволенням прийшла і побачити саме авторку книжки, і почути її презентацію, і будемо читати іншу частину, <laughs> і чекати на третю.
Сама ж авторка каже, що з радістю випускала чарівні історії частіше, але процес реалізації книги не з простих.
А якби знайти людину, яка б допомагала це все видавати, та, тобто найбільше це проблема фінансовий потік, то можна було б частіше видавати, і, в принципі, щоб казка ця дітей тримала в активі, та, і діти чекають продовження, і воно є в мені, я хочу його видавати далі, але такі не творчі питання та затримують цей процес. Тому, як мінімум, ну, як, якнайшвидше, це раз в рік виходить книга, а можна було б швидше.
Всі пропозиції щодо співпраці письменниця розглядає у своїх соцмережах. Пишіть Таші Торбі у Фейсбуці або Інстаграмі. А придбати дві частини книги про чарівного Омма вже можна у багатьох українських книжкових крамницях.